Спасибі, друзі, спасибі Світлана Мервода, спасибі Костянтин Відниченко. Ми продовжуємо, шановні друзі. І зараз, зараз я з особливим хвилюванням і задоволенням хочу вам представити ще одного свого прекрасного, дуже колоритного побратима, знову ж таки, із Майдану, і із концертів з АТО, і, і, і вже по всьому світу мотається зірка Ютубу, зірка багатьох патріотичних сцен, ненависна персона для наших ворогів, народна, я би навіть сказав, глибоко народна зірка України Сергій Файфура!
Друзі, друзі, доброго дня всім, рідненькі! Ні, я трошки хочу ближче до вас. Ні, ні, тут монітори, тут. Добре. А, я вас поздравляю, друзі. Я поздравляю з нашим святом. Адже це наше свято, причому свято мирне. А, бачите, я вийшов сьогодні просто погуляти, навіть не в сценічному костюмі, зато і вибачайте мене. Але е, зараз я одненько, тому що тут дуже багато бажаючих виступати, але ту пісню, яка дійсно є зброєю. Тому що я воюю чим можу. Тому зараз, друзі, для усіх вас, для усіх нас, Бандера!
Вишневий цвіт, як білий сніг, ліг на поріг, хурделить ніжністю пелюсток поміж вік. Земля воскресла, я вдивляюся на схід, а за вікном в кровавих чоботях сусід. Да, да, да! Да чё ты смотришь, бля, Бандера, на меня? Твою весну я разрисую с калаша. И не спасет тебя ни Меркель, ни США. Там, где Европа была, будет Россия. И я, и я, и я, и я. І я шаную це життя, як Божий дар.
Я знаю, вистачить трави для всіх отар. Лише не знаю, скільки треба божих днів, щоб відділити би ягнят від баранів. Да, да, да! Да чё ты, ты, ты смотришь, бля, Бандера, на меня? Твою весну я разрисую с калаша. И не спасет тебя ни Меркель, ни США. Там, где Европа была, будет Россия. И я, и я, и я, и я. І я все ж вірю в весну твоїй душі. І ми зустрінемось з тобою на межі. І в мене в гостях ти нап'єшся досхочу. І на твоїм газі я зварю тобі борщу. Да, да, ты! Ты провоцируешь, Бандера, бля, меня! Твою весну я разрисую с калаша! И не спасет тебя ни Меркель, ни США! Там, где Европа была, будет Россия! И я, и я, и я, и стоп! Да что ж ты с пушками, Россия, на меня? Там, где Европа, ты не будешь никогда. Не верь ни в лысого, ни в главного попа. Знай, Україна є і буде Європа, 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 Європа. І я в це вірю, і ми в це віримо. Вір і ти.
Спасибі.
Я думаю, е, друзі, з вашого дозволу і за вашою подачею я опротестовую ці думки і даємо ще один номер.
А,
Сергій Файфура!
хвилину, е, тоді треба...
Друзі, постарайся.
Е, тоді треба матеріал дати.
Ось, ось маестро, маестро. Спасибі нашим операторам, спасибі, слава їм. Спасибі окремо, спасибі.
Тоді зараз, друзі, одну хвилиночку, бо є зараз історія, ну яка просто, а, ну абсолютно свіжа. Ну тоді одну хвилиночку я скажу, яку скинути, да? Ну, музику, добре? Одну хвилину, одну хвилину, я зараз підкажу. Так. Бо це треба знімати, друзі. Я вам ось що хочу сказати, дорогенькі. А, а я трошки на хвилиночку приберу для свого номера просто в сторону мікрофони, тому що історія обіцяє бути гарячою. Справа в тому, що абсолютно свіжа. І це, друзі, зараз буде прем'єра. Можете знімати всі, дозволяю. Отож, нова історія, друзі. Скотиняки. Рок-н-рол! О! Ху! Ха! Оу! Ха!
По життю ми йдемо і співаємо. І причину наших бід знаємо. Допустили на гору облуд, тепер терпим ситих паскуд. Ми любимо, любимо шоколад, не хочем шок, хочем лад. Ох, як дістали шок, який? Скотиняки! Скотина тут, скотина там, зліва поц, справа хам. Ох, як дістали шок, і який? Єй-єй-єй-єй! Скотиняки! Скотиняки! Нам обіцяли країну не впізнать! І таки да, не впізнать, твою мать! Що по світах нас розігнать, вам тільки землю лишилось продать. Ми любимо, любимо шоколад, не хочем шок, хочем лад. Ой, як дістали шок, який скотиняки! Скотина тут, скотина там, зліва поц, справа хам. Ой, як дістали шок, який! Є-є-є-є-є! Скотиняки! Скотиняки! Мордасті хлопці радять нам паски затягать, а у самих пузьоки тріщать. Як попередні махлюють профі, ті ж самі яйця, тільки в профіль. Ми любимо, любимо шоколад, не хочем шок, хочем лад. Ох, як дістали шок, і який скотиняки! Скотина Тут, скотина там, зліва боц, справа хам, ох, як дістали, шок, яки, є-є-є-є-є, скотиняки! А зараз в нас проснувся Євроген. І наша ціль не сам Шенген. Назад не буде вороття. Будуємо тут своє життя. Будуємо тут, будуємо тут, будуємо тут своє життя. Ми любимо, любимо шоколад. Не хочем шок, хочем лад. Ох, як дістали шок, яки скотиняки. Скотина тут, скотина там, зліва боц, справа хам. Ох, як дістали шок, яки є-є-є-є-є, скотиняки! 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 Скотиняки!
Скотиняки! О! Я вас усіх обіймаю!
Сергій Файфура!
Спасибі! До зустрічі, низенько вклоняюсь. Спасибі.
Дякую, братику. Дякую, що прийшов. Дякую, братику. Е, на Майдані, ну, мабуть, багато хто впізнав. Він ходив, один вус був синій, другий вус був жовтий. Це був він. Легендарний, глибоко народний, високоідейний, широковідомий Сергій Файфура.